Як працює шкала Сковіла? Буває, пробуєш соус, на етикетці якого намальована Кароліна Ріпер, тринідадський скорпіон, написано більше 2 мільйонів сковелів. Але по факту опік трохи більше, ніж у перцю вогник. Чому це так? Шкала Сковіла з'явилась в далекому 1911 році. Вілбур Сковіл в той час якраз працював над маззю Icy Hot. Пекучість у ній забезпечував той самий капсаїцин, що й у гострих перцях. І саме це цікавило Вілбура Сковіла, наскільки гострі перці в його мазі. І він запропонував метод. Беремо 1 мл екстракту перцю і починаємо розбавляти розчином води. Якщо, щоб перестати відчувати опік, нам до 1 мл екстракту доводиться додати 1000 мл води, виходить, що гострота даного перцю 1000 одиниць Сковіла. Щоб точніше виміряти результати, Вілбур Сковіл використовував одразу декілька дегустаторів. Всі вони мали перестати відчувати пекучість, і за результат бралось середнє значення. Але отут якраз основна проблема. Це дуже суб'єктивний метод. Комусь для халапеньо буде потрібно цілих 10 тисяч мілілітрів розбавлення, в той час як іншому достатньо буде тисячі. Абсолютно різні рецептори, абсолютно різні результати. Пізніше на допомогу приходить точна наука – прилад HPLC, високоефективний рідинний хроматограф. І саме цей метод дозволяє нам точно виміряти кількість капсаїцину в перці. Але цей аналіз відносно дорогий, тому його рідко використовують для вимірювання опіку в гострих соусах. А тепер про соуси. Наприклад, візьмемо примарний перець. На той момент, коли він став рекордсменом книги рекордів Гіннесу, він оцінювався в 1 мільйон одиниць Сковіла. Тобто це фактичний вміст капсаїцину в цьому перці. Але як тільки ми починаємо готувати гострий соус, ми починаємо процес розбавлення. Фрукти, інші овочі, вода, оцет, спеції. Тобто ми беремо перець гостротою в 1 мільйон сковелів, додаємо умовно 100-200 мл оцту, і по факту ми вже можемо отримати гостроту менше 100 тисяч одиниць Сковіла. Саме тому соус із примарного перцю і опік свіжого примарного перцю – це зовсім різні речі.